Так, і це частина сьома пиловологозахищеного акумулятора про чотири ампер години. Ми зараз балакаємо. Секунду, зум. Ось. Отако він виглядає пустим і непотрібним. Отак він виглядає потрібним. Самі ліпші елементи на світі стоять це Ten Power. Ось. Тут стоять Ten Power, да. Ми скоро заміряємо їхні міліоми. Дивись, от загальний вигляд плати не змінився від третьої трьохамперної, навіть я тобі більше скажу. Отут от є якесь маркування, да? Що це під чотири ампер години, B нуль сім, вроді там так само. Ну, якісь тут от значення. А отут от плата розроблена, ну фактично все те саме і потрібно. От. Перерахунок ємкості тут не ведеться. Ось, е, все контролюється одним процесором, стабільним його живленням, багатоканальними зв'язками. Зараз я вам ще дещо замірюю.